Про що ти мріяла, коли була маленькою?
Мріяла, щоб світ був добріший.
А ти віриш, що це можливо?
Вірю, іноді здається, що це складно, але маленькі добрі справи можуть змінити багато.
А які добрі справи ти робиш зараз?
Допомагаю людям, слухаю тих, хто цього потребує. На сьогоднішній день найбільша підтримка потрібна нашим захисникам та захисницям. Вони тримають оборону, а ми, в свою чергу, допомагаємо їм всім, чим можемо.
А ти щаслива?
Так, щаслива, коли можу робити добро іншим.
А світ добріший від того, що ти робиш?
Трохи добріший. Кожен маленький вчинок важливий.
А іноді буває страшно робити добро?
Так, буває, але страх не повинен зупиняти. Краще спробувати і зробити маленький крок.
А якщо мене ніхто не помітить?
Неважливо, хто помітить. Важливо, що ти робиш світ кращим.
Моя мрія – робити добрі справи кожного дня.
Це прекрасна мрія. Бережи її в собі.
У світі, де війна забирає життя і руйнує міста, ми, українки, показуємо синергію внутрішньої та зовнішньої краси. Саме у цьому наша сила. Сьогодні місія кожної із нас – підтримувати, надихати і дарувати надію тим, хто цього потребує. Світло завжди перемагає темряву. Ми впевнені, що світло нашої краси допоможе в перемозі. Мій проєкт – збір гуманітарної допомоги для українських військових. Я вірю, що краса має силу не лише надихати, а й об'єднувати людей заради добра.